Запис уроку, да. Да. Записуємо сума і різниця кубів двох виразів. Дивіться, в підручники пропонується е, формули ці через буковки. Але от я сьомим тільки що В, е, ми, м, з- вони не захотіли через геометричні фігурки записувати, але в них і не виходить розкладати тоді на множники. Не виходить. Тому е, записуємо це через буковки, але ще і через е, геометричні фігурки. Трикутничок повинен бути ось так от в кубі. Тобто якийсь то вираз повинен е, бути в кубі. Потім плюс кружечок повинні в куб з- е, підносити. Тоді в перших дужках у нас буде трикутник плюс кружечок, а в других дужках у нас буде трикутник, ось так от в квадраті, мінус неповний квадрат різниці. Що означає неповний квадрат? Тут двійки ось так от нема, тому він називається неповним квадратом різниці. Трикутник помножити на кружечок і плюс кружечок в другому степені. Ось ця перша формула називається сума кубів. Вона розкладається ось так, ось таким чином. Е, друга формула, ось вона у вас записана, це різниця кубів, різниця кубів, їх декілька. Тому у нас А куб мінус Б куб. Е, Ми її записуємо також трикутничок в кубі, при- треба е, з- представити так, далі мінус. Тут у нас кружечок в третьому степені дорівнює. Потім в перших дужках у нас буде трикутник мінус кружечок. Тобто в перших дужках буде ті вирази, які, е, ну, різниця тих виразів, які ви підносили до третього степеня, розумієте?
Без кубів.
Тобто ви, е, сюди не пишемо ми знов куби ніякі. Е, Потім трикутничок повністю в квадраті. Тут же е, називається неповний квадрат суми, тобто плюс трикутник помножити на кружечок і далі плюс кружечок в другому степені. Зверніть увагу на ці формули. Коли у нас іде сума кубів, то в перших дужках буде плюсик, а тут мінус добуток, тут один мінус присутній.
Там наоборот.
Якщо у вас різниця кубів йде, то в перших дужках йде різниця, а далі ніякого мінуса там нема, там всі плюсики йдуть. Питання є?
Ну, коли більше цифр, вже не дуже удобно записувати кра- е, квадратиками і кружечками.
Нічого подібного. Е, записуємо перший приклад. вісім а в кубі плюс двадцять сім б в кубі дорівнює.
Тут ще ми не можемо поки що розкласти, тому що нам потрібно спочатку в дужках записати вираз в кубі, плюс і тут в дужках записати вираз в кубі.
Можна я?
Щоб отримати вісім а в кубі, який треба вираз піднести до третього степеня?
Два. А, ні.
два, все правильно, два в кубі дає вісім.
А, в кубі, так. Я просто думав в квадраті.
Ну.
І А.
І А, правильно, тобто два а ми підносимо до кубу, отримали вісім а в кубі. Хто не зрозумів цього? Добре. Далі, щоб отримати двадцять сім б в кубі, який вираз тр- треба піднести до куба?
Три. три Б.
три б, правильно, три б, правильно, молодці.
Три.
А тепер подивіться, ось у нас в дужках це трикутник, а ось в дужках це у нас кружечок. Тобто трикутник ось у вас вже є, тут записано два а, а тут замість кружечка три б і так далі, і продовжуємо записувати. З- е, Що у нас буде в перших дужках тоді?
Можна я?
Ну, давай.
два А плюс три Б.
Вибачте, я не зрозуміла, чому три Б?
Правильно, два а плюс три б, правильно, а в других дужках?
Е, далі у нас йде два А в другому степені в дужочках в другому
Ну, два а в другому степені це скільки виходить?
е, чотири А в четвертому.
А в квадраті. Чому ж в четвертому? Ми два а підносимо до квадрату, буде чотири а квадрат.
А, в д- А, два А. Все.
Далі за формулою йде, ось воно, мінус трикутничок на кружечок.
три квадрата.
Тобто мінус, і ми їх множимо.
Е, Це у нас виходить шість А Б.
шість а б. І далі за формулою кружечок в квадраті. Тобто другий вираз оцей в квадраті плюс
Плюс два, е, плюс три Б в...
не три б, ми підносимо до квадрату.
дев'ять Б.
дев'ять, дев'ять далі.
В другому.
А, я думав, в общому сказати.
Ну, дев'ять Б в другому.
дев'ять далі. дев'ять б в квадраті. Закрили дужечку. Ось ми ви розклали на множники.
Вибачте, я трішки не зрозуміла, а звідки там взялося у дужках три Б в кубі?
Злата, а отут що написано?
двадцять сім Б в кубі.
Так, який вираз треба піднести до кубу, щоб отримати двадцять сім б в кубі?
А.
три в кубі – це двадцять сім, b в кубі, ось воно b в кубі. Ще раз, ми це, е, ми це записуємо як вираз в кубі.
І з два А теж там.
Тоді тільки ви зможете розкласти на множники. Е, якщо ви е, ось такий вираз, і ви його так не записуєте, далі е, вам буде дуже складно записати е, його як розклад на множники. Дуже складно. Так, давайте ще один. Це був перший, давайте другий.
Х в шостому мінус y в дев'ятому дорівнює. Спочатку, Гліб, треба записати вираз в кубі мінус іще вираз в кубі, а потім вже розкладати. Ну давай, Гліб, що, який вираз у нас перший в куб?
Ну, щоб отримати х в шостому, нам треба е, х в третьому.
Ні, три помножити на три – це буде дев'ять, а не шість.
Х в другому.
Коли у нас А в степені, звичайно, коли у нас А в степені n і в степені m, то показники множаться.
Ой, два. Ой, х, х в другому. Х, х в другому.
Тобто тут повинно бути х в другому, два помножити на три буде шість. Е, другий вираз, який повинен бути?
Щоб отримати y в дев- в дев'ятому, нам, нам потрібно y в третьому.
Y в дев'ятому. Y в третьому, правильно, y в кубі і ще раз в кубі. Добре, тоді в перших дужках що у нас буде?
А, в перших дужках у нас буде х в х в шостому
Неправильно. Ще раз дивимося на формулу.
В другій степені, х в другій степені.
Ось у нас друга формула, ось вона у нас. В перших дужках повинен бути трикутничок мінус кружечок. Ось наш трикутничок, який ми піднесли в куб, а ось наш кружечок, який ми піднесли в куб. Так що повинно бути в перших дужках?
в квадраті мінус е, y в кубі.
Правильно, х квадрат мінус y куб. Ви записуєте в, е, в перших дужках ті вирази, які ви знайшли, які треба піднести в куб. Ну і в перших дужках залежить е, знак, від, м, який між ними стояв. Тобто в перших дужках буде х квадрат мінус y куб. Е, далі ми дивимося на другі дужки. Ось вони у нас записані. Спочатку у нас іде перший вираз в квадраті. Перший вираз, ось він перший вираз. Якщо ми підносимо його до квадрату, то що ми отримаємо?
Ми отримуємо х в четвертій степені
Х в четвертому степені, правильно. Далі знак який стоїть?
плюс
Плюс. Далі стоїть е, у нас вираз трикутник помножити на кружечок. Ось у нас трикутник, ось у нас кружечок. То що повинні записати?
з y в шостому степені.
Неправильно, не буде там ніякого шостого степеня.
В дев'ятому.
Та неправильно. Як, де ви це берете, я не розумію.
Другому.
Філіп, що повинно бути?
Х в квадраті y в третьому.
Звичайно, ви множите трикутник на кружечок. Трикутник х квадрат, кружечок y куб. Їх треба перемножити. Буде х квадрат, y в кубі. Гліб, що не зрозуміло?
Та я, я запутався.
Далі плюс кружечок в квадраті. Плюс кружечок, ось він кружечок. Він повинен бути в квадраті. То що ми записуємо?
Е, Y в шостому степені.
Y в шостому степені. Ось ви розклали на множники.
Гліб, що не зрозуміло?
Це зрозуміло.
Ви, е, Вам краще записувати формулу через кружочки і трикутнички і обводити, що є трикутничком, що є кружечком. Тоді ви не будете плутатися. Так, е, ну, давайте е, номери. Спочатку усні. Номер сімсот сорок вісім, е, усний номер. Вам потрібно знайти неповний квадрат суми і неповний квадрат різниці. Неповний квадрат, я вам нагадую, це без двійки, це без подвійного добутка. Філіп, де неповний квадрат суми? Філіп не знає, де.
Другий. Другий.
Другий?
Ой.
Там мінус n квадрат іде. В- По формулі у нас взагалі такого нема. Другий тут взагалі не розкладають, ніяк не називається.
Третій. Д- Другий неправильно, тому що тут е, мінус n.
Я питаю, де у вас неповний квадрат суми? Я не питаю, де неправильно. Я запитую, де неповний квадрат суми. Ще раз, подивіться, коли ми а плюс b підносимо до квадрату, ми отримаємо формулу а в квадраті плюс два а б плюс b в квадраті. Оце повний квадрат суми. А якщо двійка ця ви- е, м, немає її, вона відсутня, а квадрат плюс а б плюс b квадрат – це неповний квадрат суми. Далі, коли ми е, квадрат підносимо різницю, то ми отримаємо а квадрат мінус два а б і плюс b в квадраті. А коли двійка ця відсутня, це називається неповний квадрат різниці.
Можна я?
Владік, так де у нас неповний квадрат суми тут буде?
У, у п'ятому.
Так, що ж так? Який?
П'ятий, здається.
Нічого я не почула.
П'ятий, мені здається.
Е, П'ятий – це неповний квадрат різниці, тому що тут мінус стоїть. Це неповний квадрат різниці.
Перше.
Можна я?
Я не зрозуміла, що таке неповний
Ой, ні, перше ні. Перше ні.
Гліб, е, який тут?
квадрат.
Третій, звичайно, тут третій.
Третій.
Вот это неповний квадрат суми. Ще раз, Злата, вот, Злата, ти формулу знаєш?
Вибачте, я не зрозуміла.
Ще раз, подивись сюди.
Е,
Коли ми е, в квадрат підносимо суму, от бачиш, а плюс b, все це в квадраті. У нас виходить формула а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Це називається повний квадрат суми. А неповний квадрат суми, ось він.
Це повний квадрат.
Він, він без подвійного добутка. Тобто ось він неповний квадрат суми. Тепер, коли ми е, різницю підносимо до квадрату, ми отримаємо а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Ось воно двійка, бачите її? Оце називається неповний квадрат різниці. А коли двійка відсутня, ось вона двійка тут відсутня, то це називається неповний квадрат різниці. Тобто ось воно відповідає п'ятому виразу. Всі інші нам не підходять.
Які питання? Злата, а що ти не зрозуміла?
Все зрозуміло.
А шостий як називається вираз? Шостий вираз як називається?
Шостий вираз
Так.
Е, Не повний квадрат
повний.
Повний квадрат чого?
різниці. А повний. Повний квадрат різниці.
А, повний квадрат а, суми.
Різниці, тут мінус стоїть. Значить, це дорівнює m мінус n в квадраті. Це повний квадрат різниці.
Так.
А перший вираз?
А перший вираз
Так.
е, це повний, а вже сума.
Повний квадрат суми. Ось воно відповідає все.
Сума.
І воно дорівнює m плюс n, і все це в квадраті. Це повний квадрат е, суми. І він, а тут другий не можна е, ніяк записати, четвертий не можна ніяк записати. Зрозуміли? Тому вони е, другий і четвертий просто многочлени називаються. Так, у кого ще тут є питання? Гліб, які питання тут?
Нема.
Нема питань.
Номер сімсот сорок дев'ять, вам ну, потрібно знайти тотожність. Потрібно знайти тотожність, де тут правильно розкладено на множники. Знайти, де правильна тотожність. Тут у нас є е, сума кубів, різниця кубів. Подивіться, де правильно. За формулою, просто порівнюйте за формулою, де правильно.
Можна я?
Саша знайшов?
Е, знайшов це, скоріш за всього, у нас буде. Перевірю зараз.
Ну, зачем мені, скоріш за всього? Ми що, вгадаємо? Подивіться зараз формулу. Філіп, де тут правильна тотожність?
Друге
Друга. Ось у нас записано х в кубі мінус y в кубі. Х в кубі мінус y ось так от в кубі. То це трикутничок, це у нас кружечок. І далі у нас іде в перших, форм, в перших дужках е, різниця цих виразів, трикутник мінус кружечок, ось він х мінус y. А далі в других дужках неповний квадрат суми, тобто без подвійного добутка. Ось він другий.
Можна я?
Що на, е, почекайте, скажіть мені, що в першому невірно?
Е, знак.
Що тут?
Знак.
Знак де?
знак.
В дужечках.
Знак.
Де?
Е,
Перед X Y.
Перед ікс y тут мінус повинен бути. Якщо б тут був мінус, то б було правильно. Що в третьому невірно?
Е, плюс у перших дужочках.
А в плюсу тут і стоїть в перших дужочках.
Невірно. А. Е,
Повний квадрат суми в нас.
Там
повний квадрат.
А, різниці.
повний квадрат, правильно, Микита, тут повний квадрат різниці написано, а тут без двійки повинно бути. Тоді формула буде вірна. Що у нас в четвертому невірно?
В перших дужочках там плюс, а до
В перших дужочках не той знак, а там в других дужочках все добре.
Знак перед х.
І знак перед Y.
Перед X Y е, теж не
Перед X Y плюс, а там мінус.
Ц- Перед ікс ігрек повинен бути плюс. От коли ви знаходите якісь помилки, ви зможете потім в себе знаходити їх.
А плюс там.
Так, е, номер сімсот п'ятдесят, номер сімсот п'ятдесят. Подивіться, тут потрібно, Владік, де тут правильна відповідь?
Можна я?
Микита, яка тут правильна відповідь?
Можна я?
Четвертий, е, четверте.
Е, Тут правильна відповідь четверта.
Четверте, правильно. А в кубі мінус двадцять сім, це А записали в кубі мінус, а двадцять сім – це три в кубі.
Мене чути?
Та зараз же чутно.
Так я ж теж сказав четверте.
Тебе дуже погано якось лагає.
Тебе, да, тебе не чутно взагалі було.
Я теж
І зараз навіть звук, он е, колеблеться ось так от.
Ірина
В перших дужках, дивіться, А мінус три, а в других дужках неповний квадрат суми.
Я изначально чотири казав.
Які тут питання?
Влад, може, камеру виключиш, так буде краще тебе чутно.
Да. Владик, може ти камеру вимкнеш?
Ну, я не знаю, що в мене з інтернетом.
О, так краще чутно.
От зараз е, вже нормально, а то з камерою звук взагалі е, був, е, ну, т- якось тормозить. Так, добре, давайте намагатися розкладати на множники. Е, хоча б там, е, давайте хоча б
Можна я?
Вас тут чути?
один, тому що у нас вже е, час уроку вичерпано.
Можна я?
Так, е, запишіть собі в зошиті номер сімсот п'ятдесят один, е, і давайте другий розкладемо.
Ну, я не знаю.
Це в кубі мінус шістдесят чотири, треба розкласти на множники. Владік, ну давай. Так, Владік знов не чує.
Можна мені спробувати? Можна мені спробувати?
Давай, Злата, е, ми, е, щоб отримати це в кубі, ми це підносимо до кубу мінус.
Мене чути?
А щоб отримати шістдесят чотири, Злата, що потрібно піднести до кубу?
Мене, ч- Мене чути?
Е, шістдесят чотири?
Так.
чотири.
чотири, ось так от беремо в куб.
Мене чути?
Дорівнює.
Ой.
Так чутно.
Зараз чути, Владік, чути. Так, дивіться, це у нас трикутничок, з- е, це у нас кружечок.
Далі, далі дужка.
Отак прямо собі, фо- е, отак прямо собі в зошиті і записуйте. Дорівнює. Далі, Злата, що буде в перших дужках?
Е, в перших дужках буде е, так, е, х квадраті, ой, х квадраті, s квадраті.
Неправильно. Владік, що буде в перших дужках? Так, Владіка нема.
Можна я?
Філіп, що буде в перших дужках?
Можна я?
Можна я?
Це
Це.
Просто це? Гліб, просто це?
Це мінус чотири.
Це мінус чотири, звичайно, це мінус чотири
Це мінус чотири.
Зараз мене чути?
буде. Ось у нас е, трикутник, ось у нас кружечок. Це мінус чотири. Так, добре.
Я хотіла сказати, це мінус чотири, але Філіп почав казати, я перестав казати.
Е, чути.
Ірина Вікторівна, зараз мене чути?
Е, Злата, що буде в других дужках?
Е, далі буде це в дев'ятій.
Неправильно. Владик, що буде в других дужках?
Так, зараз е, буде це у другій, с- ну, у, дру, у другій степені.
Це в квадраті, так далі.
Так. Е, це в квадраті додати. Треба тепер нам це помножити на мінус чотири це.
Да, треба їх перемножити. Скільки це буде?
Мінус чотири в дужках мінус чотири це.
Ні, ні.
А ні, ні, ні.
Ми, мі... От ми трикутничок і кружечок множимо.
А ні, ні, ні. Це чотири це, чотири це.
Плюс чотири це, правильно.
Плюс чотири це і плюс, і плюс нам треба чотири підвести до другого степені, буде чотири помножити на чотири, шістнадцять.
Далі буде. Все, ось у нас розклад на множники. Злата, де ти там брала дев'ятий степень, я не розумію. До чого тут дев'ятий степень?
Це я все зрозуміло.
Ось у нас це ми записуємо, це в кубі мінус шістдесят чотири, це чотири в кубі. Ось я тобі обвела, ось трикутник, ось кружечок. Далі ти формулою користуєшся, та все. Так, діти, записуємо е, Д З. Ви що, не пам'ятаєте, що по новому підручнику я вам задаю Д З?
Пам'ятаємо.
Ну, я так розумію, що дехто не пам'ятає. Я вам е, за новим підручником даю Д З. Ось ваше Д З, я в Телеграм вам е, відправила.
А можна запитання?
Можна.
А, наприклад, якщо до завтра Human не буде працювати, то як уроки тоді будемо дивитися?
Human вже е, працює.
Вже?
Вже працює.
Human буде працювати, не переймайся. Все там буде працювати. Так, записали номер сімсот п'ятдесят два. Ви намагаєтесь самі за формулами розкладати на множники. Зрозуміли?
Так.
Так.
Так, е,